Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і це blablabla новини. Новини про селебриті і не тільки, актуальні і не дуже, усе, що ви хотіли або не хотіли б знати. На минулому тижні ми з вами розмовляли про документалку про нікелодіон, яка називається «Тиша на знімальному майданчику. Темна сторона дитячого телебачення». Там було багато откровень, і одне з них було про Дрейка Белла. І поки йшов час, скажімо так, йшов цей тиждень, ми отримали декілька коментарів щодо цієї документалки від нікелодіон безпосередньо і від Дрейка Белла, який відреагував на те, що вони сказали. Тому що, по суті, нікелодіон не сказали ну, нічого важливого. Більшість коментарів виглядала отак. Тепер, коли Дрейк Белл розкрив свою особу, ми з жахом і засмученням дізналися про травму, яку він отримав. І ми хвалимо і підтримуємо силу, необхідну для того, щоб виступити вперед. Ну, якось так. Вони якби підтримують його, як вони кажуть, але для Дрейка це, по суті, пусті слова, які він назвав просто коментарем від кризових менеджерів. Ну, в принципі, так і є, тому що не хочеться, я думаю, дитячому каналу бути заплямованими сексуальним скандалом. Тому логічно, що як би вони ще написали. Але для самого Дрейка в цьому немає ні краплі якоїсь щирості. І, до речі, свої коментарі дали люди, які в той час, коли Брайана Пека звинувачували в сексуальному насильстві, які писали листи і підтримували саме Брайана в цій ситуації. І ці люди, вони кажуть про те, що якби ми знали, кого ми підтримуємо, ніхто б ніколи не подумав, але підтримувати людину, яку зараз судять за педофілію, це, ну, невже не викликає ніяких питань. Це ми повертаємось до теми минулого випуску, я не буду повторюватися. Ну і зараз, по суті, ця документалка збирає багато коментарів від різних людей, хто брав участь в всьому, що відбувалося, хто не брав участь, всі висловлюються з цього приводу. Але вони, знаєте, видали таку порцію якоїсь інформації і замовкли, вважаю. І тут виявляється, що сьомого квітня ми побачимо продовження, п'яту серію цієї документалки. Цей епізод буде називатися «Порушуючи мовчання». Ну і як ви можете зрозуміти, це все так само буде про те, що відбувалося тоді в дев'яностих і нульових між Деном Шнайдером, Нікелодіоном і дітьми. І, як я розумію, це буде в форматі, знову ж таки, інтерв'ю з акторами. І це буде також в форматі того, що вони будуть розмовляти про те, яким чином повинна виглядати індустрія зараз, коли ми вже знаємо всі помилки, які можна наробити і які вже зроблені. І знаєте, як не крути, кажуть, що досі ці серіали продаються, заробляють гроші, і це неправильно, враховуючи все, що тоді сталося. Але е, чисто по цифрах хочу вам сказати, що і ця документалка не була знята, е, скажімо так, тільки заради правди, тому що це найпопулярніший серіал на платформі Max з моменту того, як ця платформа стала Max. Платформа ейч бі о Max та Discovery Plus злилися в одну платформу Max двадцять третього травня дві тисячі двадцять третього року.
Ці чотири серії подивилося шістнадцять мільйонів глядачів. Це дуже багато, тим паче, що платформа ця не давнішня, скажімо так, але в них вже багато різних проєктів, але саме ця документалка зібрала дуже багато переглядів. Тому все робиться заради грошей. Весь світ заради грошей. Стільки пліток точилося навколо того, де ж поділася Кейт Міддлтон. В січні цього року в неї була велика операція, після якої офіційним стейтментом, офіційною заявою було те, що Кейт Міддлтон з'явиться на публіці після того, як оговтається після операції, і це буде після Великодня. І от нещодавно Кейт вийшла з офіційною заявою, вона записала відео, де повідомила, що в неї рак.
The surgery was successful. However, tests after the operation found cancer had been present.
Після того, як в неї була оця величезна операція, її матеріали відправили на аналіз, і таким чином вона дізналася про це. Одразу хочеться сказати, що вона повідомила, що в неї буде курс попередньої хіміотерапії, і я думаю, що це не просто так, просто так хіміотерапію не назначають, тому що е, хіміотерапія, вона доволі агресивна для організму, в принципі, тому що вона не тільки лікує рак, скажімо так, але і деяким чином впливає на інші клітини твого тіла. Ось, тому якщо її назначили, скоріш за все, ситуація доволі, ну, не то щоби серйозна, але, блін, рак просто це така хвороба, яка ділить твоє життя на до і після, тому що ти вже не можеш жити без цієї хвороби, ти іноді здаєш аналізи, ти перевіряєшся. Загалом важко уявити, як вона себе почувала, тому що за цей час, поки її не було, було стільки пліток про те, що Вільям її зрадив, про те, що вона зробила якусь невдалу пластичну операцію, про те, що вони з Вільямом взагалі розійшлися, і про те, що вона померла. Коротше, просто уявіть, коли ти знаєш свій діагноз, тобі треба якимось чином повідомити це родині, повідомити це своїм трьом дітям, маленьким дітям. І це дуже важко, а тим паче, коли ти така публічна людина, тут всі про тебе щось говорять, і ти не маєш можливості сказати їм щось у відповідь, тому що це буде не просто відповідь комусь, якомусь умовному коментатору, це буде відповідь всьому світу, тому що буквально вся планета розмовляла про те, куди ж поділася Кейт Міддлтон. І е, багатьом людям е, після того, як Кейт розказала про свій діагноз, довелося вибачитися перед нею за їхні слова. Наприклад, ведучий Стівен Колберт, який в своєму шоу розповідав, що, можливо, інтернет-детективи подейкують про те, що Вільям зраджує Кейт, і вони розійшлися. І
May be related to her husband and the future King of England, William, having an affair.
після того, як Кейт повідомила, що в неї рак, Стівену Колберту довелося вибачитися перед нею. Ну, він сказав так, що, можливо, вони і не потребують його вибачення, але він якби вибачається і висловлює свої найкращі побажання і бажає одужання Кейт. Ось також свій коментар дала Блейк Лайвлі, тому що вона висміяла ситуацію з Кейт, коли вона виклала оту фотографію з фотошопом. Блейк Ви виклала в інстаграм фотографію з фотошопом своїм, де вона рекламувала е, свої моктейлі, свої напої. Ось. І в цьому пості її голова була прифотошоплена до іншого тіла, і вона підписала щось типу «Я так рада поділитися цією фотографією, яку зробила сьогодні». Коротше, вона, вважає, висміяла всю ситуацію, і вона також вибачилася перед Кейт Міддлтон. Коротше, багато людей е, вибачалися перед нею, скажімо так, або писали, що вони були неправі, тому що вони, блін, були неправі. Як не крути, знаєте, розвели з цього таку величезну бучу, а все виявилося не дуже весело. Кожен свій якийсь гостроумний жарт видумував, там щось якось кальнуть, а виявилося, що все дуже просто і дуже сумно. Ось, тому дійсно бажаємо Кейт Міддлтон здоров'я, щоб вона скоріше вилікувалася. Хоча я думаю, що в неї є найкращі лікарі всієї Великобританії, тому я думаю, що вони їй допоможуть. Ніколи в житті не подумала, що буду розповідати про заміс між Ребел Вілсон і Сашою Барон Коеном. Тому що у цих двоїх, виявляється, є свій дуже довгий давнішній конфлікт. Взагалі-то другого квітня у Ребел Вілсон виходять мемуари, і ми зможемо багато чого, напевно, прочитати, але одна з глав присвячена одному мудаку, як вона сказала.
Worked with a massive asshole.
Вона довгий час не називала його ім'я, бо п'ятнадцятого березня вона виклала такий, скажімо, тізер своїх мемуарів, а о двадцять п'ятого вона вирішила розказати, що це вона каже про Сашу Барон Коена. Вона виставила сторіс, де написала: «Я не дозволю, щоб мене залякували або змушували мовчати. Дорогі адвокати або кризові менеджери з піару. Мудак, про якого я говорю в одній з глав моєї книги, це Саша Барон Коен». І як виявилося, я не знала. Ребел вже не в перший раз розповідає про те, що Саша трошечки не класний партнер по майданчику, скажімо так. Вони разом знімалися в кіно, яке називається «Брати Грімсбі» або просто «Грімсбі». І у Ребел був дуже неприємний досвід спілкування з Сашою, тому що він постійно натякав їй і прямо казав про те, що їй треба зніматися голою. Він постійно їй казав, чи не хочеш ти там роздягнутися, чи не хочеш ти тут походити голою, чи не хочеш ти засунути мені пальця в дупу. Ну, коротше, різні в нього були такі, знаєте, пропозиції, які Ребел дійсно обурювали. І в них був на той момент спільний агент, і Ребел казала Саші, що якщо він не закінчить так з нею розмовляти, не перестане їй все це казати, вона подзвонить їхньому агенту і вони перестануть разом працювати. Але вона цього не зробила, як я розумію, і загалом фільм вийшов, цей Грімсбі, але досвід залишився дуже-дуже неприємним. Тож, як ви розумієте, якщо вона колись там на радіо і на телебаченні розказувала такі подробиці, що він просив її ходити голою, то що ж може міститися в цих мемуарах? І саме по цій причині команда Саші і сам Саша намагаються перешкодити виход цих мемуарів. Напевно, є причина, по якій це варто зробити. Сама команда Саші коментує все це так.
Хоча ми й усвідомлюємо важливість висловлення своєї позиції, ці явно неправдиві твердження прямо суперечать численним детальним доказам, включаючи сучасні документи, кінокадри і свідчення очевидців, присутніх до, під час і після зйомок братів Грімсбі. Коротше, як ви розумієте, він е, всіляко хоче сказати, що те, що написано в мемуарах, не є правдою. Можливо, потім навіть в суд на неї подасть, хто зна. Цікаво, що буде в мемуарах Ребел. Е, Я не скажу, що я її фанатка, тому що, мені здається, не так багато кіно з її участю дивилася. Та все ж, якщо там є якісь замісики, звісно ж, ми про це прочитаємо. Нещодавно Енн Гетевей давала інтерв'ю Vanity Fair, де вона розповіла, що Крістофер Нолан врятував її життя і її кар'єру. Виявляється, в дві тисячі дванадцятому році у Енн Хетевей були дуже-дуже-дуже погані стосунки з людьми і з інтернетом, тому що після того, як вона отримала Оскар за фільм «Знедолені», її буквально затравили. І це робили дуже безбожно, дуже її ображаючи, і вона думала, що в неї взагалі кар'єра піде на спад після того, як її почали травити в інтернеті, тому що ніхто не хотів з нею працювати. І тільки Крістофер Нолан, чи то не знаючи, що відбувається в інтернеті, чи то не звертаючи на це уваги, взяв її в «Інтерстеллар». Я взагалі, коли прочитала цю новину про те, що її хтось там якось цькував в інтернеті, перша думка, яка в мене була, це за що можна цькувати Енн Хетевей? Вона просто, вона виглядає, е, ну, для мене її образ якийсь бездоганний, тобто за що? І ви не повірите за що? За бездоганність. Людей бісило, наскільки вона була ідеальна. І коли вона отримала цей Оскар, і вона ще отримала Золотий глобус, дуже багато людей, вони буквально обсмоктували всі її промови, всі її оці піар-компанії, і всюди знаходили якісь проблеми. І тоді ж інтернет він який був? Це ми зараз такі, не треба нічого поганого казати, давайте поважати один одного. Ні, в дві тисячі дванадцятому році люди такими не були. Да? Ми ще зараз не такі, тобто ми стараємось. Тоді люди навіть не думали, що треба берегти чиїсь там почуття, Господи Боже. І тому е, в інтернеті був навіть хештег, який називався е, «Hate... Hathaway Gate. Hathaway Hate. Да. Коротше, ненавидіти Хетевей. Ось. І це дуже сильно на неї вплинуло, тому що, по-перше, вона вважала, що кар'єра її закінчилась на цьому через те, що траляки в інтернеті її зачмирили. А по-друге, це сильно відобразилося на її ставленні до себе. Їй було дійсно дуже важко це переживати. Хоча, як вона каже, і як всі, напевно, кажуть, це тільки зробило її сильніше. Але при цьому, при цьому, зрозуміло, коли ти знаходишся у вирі подій, тоді, коли тебе всі обсирають, Ти не так це сприймаєш. Ти не можеш бути настільки об'єктивним. В своєму коментарі вона сказала так. Десять років тому я отримала можливість поглянути на мову ненависті з нової перспективи. Я більше не створювала мистецтво з цього місця. Я не розмовляла б його мовою з жодних причин, ні з ким, включно з собою. Тож тоді, коли Крістофер Нолан дав їй цю роль, він просто витягнув її, він дав їй руку і дав їй можливість продовжувати. І слава Богу, тому що в неї було багато класних ролей після «Інтерстеллара». Тому що це класна акторка, і загалом мені здається, що вона непогана людина. Я не знаю, до речі, якщо ви читали щось про неї в інтернеті, напишіть, будь ласка, навіть якщо ви напишете, що вона найгірша людина, яку ви бачили, просто цікаво, тому що на вигляд мені особисто вона виглядає як оця її роль в Тіма Бьортона в фільмі «Аліса в країні чудес». От там вона була цією білою королевою, для мене вона так виглядає всюди. От вона коли йде, ти бачиш в ній білу королеву, таку лагідну і таку, я не знаю, як це сказати, горду, напевно. Все, як завжди, все стабільно, люди люблять грати на нашій ностальгії. Що ви думаєте, хто буде перезапускатися цього разу? Хм, Пірати Карибського моря. Ви могли подумати? Я б ні, тому що нам ніби як обіцяли продовження, можливо, навіть з Джонні Деппом, але не сталося, як гадалося. Виходить, цього кіно не буде, а буде повний, повнісінький перезапуск. І про це заявили офіційно, заявив продюсер цієї франшизи. Як е, можна зрозуміти з слів цього продюсера, що буде повне перезавантаження, що значить, що ми побачимо новий акторський склад, і, скоріш за все, ми не побачимо Джонні Деппа в цьому кіно. Я, напевно, якщо подивитися зараз уже з цієї точки зору Аліну дві тисячі двадцять чотири, яке сьогодні там число, господи боже, двадцять восьме березня, то я не сильно то і жалкую, якщо чесно. Ось, тому що мені, в принципі, було б цікаво подивитися, що б вони могли зробити, але з іншого боку, без Джонні Деппа я страждати взагалі не буду. Тож, що я хотіла сказати? До цього фільму також долучиться Марго Роббі, яка вже е, хотіла написати «Пірати Карибського моря» е, зі сторони жіночого персонажу. Е, вони хотіли зробити таке собі відгалуження цього всесвіту. Тож зараз в цьому перезавантаженні повинні змішатися всі можливі думки, які були про піратів увесь цей час, що їх не було. Е, мені здається, це може бути щось прикольне, е, хоча може бути і абсолютний висір. <laughs> Коли це чекати, взагалі невідомо, тому що у цього, у цього чогось іще немає ні то, що ні дати, там ще ніяких там режисерів не набралося. Та все ж, я думаю, що якщо вже взялися, то, скоріш за все, воно буде. Не в перший раз катаються на нашій ностальгії, е, якби діти, які дивилися «Піратів Карибського моря», виросли, це ми тепер, у нас є гроші, і тепер вони продають нам е, наші старі якісь спогади по другому колу.
Ну що ж, на цьому мої новини закінчилися. Можливо, я чогось не сказала або сказала щось зайве, хто зна. Я б дуже-дуже сильно хотіла подякувати всім, хто приєднався до цього каналу після минулих новин. Я дуже рада вас бачити на цьому каналі. І окремо я хотіла подякувати всім, хто допомагає мені збирати на камеру. Ваш вклад неоцінимий, я дуже сильно вам вдячна, дуже вдячна моїм спонсорам всім, дуже вдячна всім, хто коментує, всім, хто лайкає, всім, хто шерить це відео. Ви мої бубочки, золотулечки, я вас дуже сильно люблю. І на сьогодні в мене для вас є новий збір від благодійного фонду «Волонтерська спілка «Поруч». Я є їхнім амбасадором вже, ой, може рік навіть, я навіть не знаю, напевно, трошечки менше року, та все ж ми вже закрили багато гуманітарних проєктів. Це були і подарунки для дітей, це були годівнички, це були і різні аптечки, і різні набори першої необхідності. Цього разу ми з вами збираємо на перший безпечний простір для арт-терапії в Павлограді. Що це взагалі таке, чому це в Павлограді і що це буде взагалі відбуватися? Перше, що хочу сказати, чому Павлоград? Тому що Павлоград – це перше таке велике місто, яке зустрічається людям, які їдуть зі Сходу, з Харківщини, з Донеччини. І це таке велике місто, це великий хаб, скажімо так, там люди дійсно залишаються жити. І в Павлограді дуже мало місць, в які можна піти насправді, тому що не дуже там розвинута інфраструктура, я там декілька разів була, Микита з Павлограду, і я з певненістю можу сказати, що там небагато зараз проєктів, в принципі, таких функціонують. Яким буде цей проєкт? Це буде проєкт, він розрахований на дванадцять місяців, тому збирається сума п'ятсот сімдесят дев'ять тисяч п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Це пораховано на існування цього проєкту на дванадцять місяців. В ці гроші входять оплата майстер-класів, оплата розходників, оплата людей, які будуть там працювати, оплата оренди, тобто усіх цих побічних штук. Я, як людина, яка працює в громадській організації і в дитячому проєкті, я навіть мені уявити важко, наскільки це дорого, по-перше, і складно почати е, такий проєкт з нуля, але наскільки це важливо, просто складно описати словами, тому що діти, які приїжджають зі Сходу, вони відірвані від своєї соціалізації, яка в них була. В них взагалі зараз дитинства майже немає, тому що ці діти вирвані з того контексту, в якому вони жили. А той контекст, який в них був, він теж був не дуже сильно та й безпечний. Тому зараз, коли вони приїжджають на нове місце свого життя, у них немає свого власного кола спілкування, якихось інтересів, тому що це все розірвано війною. Тому е, такі, знаєте, осередки, там, де роблять арт-терапію, малюють, щось там роблять, це дуже-дуже важливо для дитинства, тому що у наших У нашого майбутнього, у наших майбутніх дітей, які стануть дорослими, в них немає зараз дитинства. Це вже люди, це діти, яким може бути п'ять років, які бачили жахи війни настільки близько до себе, що це неможливо описати словами.
Тому ми збираємо гроші на цей е, простір, це буде безпечний простір. Тому якщо ви хочете долучитися до збору на цей проект, будь ласка, в описі до цього відео, по-перше, буде вся інформація, буде посилання на сайт спілки «Поруч», буде посилання на Інстаграм, там є вся інформація, там є фотографії, відео, там є всі звіти, там є все, що вам важливо було б прочитати. Будь ласка, долучайтеся, якщо у вас є така можливість, я вам буду дуже сильно вдячна. Але також я хотіла б вам нагадати, щоб ви не забували донатити гроші на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд ю ей Animals і будь-який інший фонд і будь-який інший збір, який ви для себе оберете. Я вас дуже сильно люблю і тепер на знак свого кохання я покажу вам Сіцилію! АСМР? <laughs> Вона лизнула мікрофон. Ми з Сіцилічкою дуже дякуємо вам за перегляд, дуже дякуємо, що були з нами. Я просто хочу, щоб ви знали, кожного разу, коли я знімаю відео, вона ходить за кадром, а сьогодні вона лежала за камерою і радувала моє око <laughs> своєю присутністю, моє сонечко. Тож, всім смачного, хто їсть, всім гарного вечора, дня, ночі, коли ви це дивитеся. Побачимося з вами в наступному відео. Я сподіваюся, це буде скоренько. До речі, між іншим, не знаю, хто до сюди додивиться, я почала слухати новий альбом Шакіри, <laughs> там шістнадцять пісень іспанською мовою. А-а-а! Я скоро стану іспаномовною, тому що хочеться ж зрозуміти, а так важко дається, це просто капець. Тож ми з Сіцилінькою дуже дякуємо вам за перегляд і побачимося з вами в наступному відео. Bye-bye, чого ти така спокійна? Ти мій зайчику, ти мій бутусечка.